Добрий день.
Боже, вділась коси. Ай, що ти?
Мене звати Оксана Мотрунчик, мені 32 роки, я проживаю в місті Луцьк. Щойно я повернулася із змагань із міста Коломиї, де відбувався чемпіонат України із класичного пауерліфтингу. У сумі я зібрала 338,5 кг, що є рекордом України у моїй ваговій категорії до 47 кг. Також встановила рекорд України у становій тязі, який є 151 кг. І зайняла перше місце. В той момент, коли я встановлювала рекорд, я думала про те, що мені треба підняти цю вагу, оскільки були трошки невеличкі помилки в попередніх двох вправах, і вже я не збирала ту максимальну суму, яку планувала попередньо, і вже трошки були якісь переживання. Але всі спроби саме в тязі я відпрацювала на відмінно, і навіть вже встановлюючи 151 кг рекорд, вже було видно, що там є великий запас і що можна було йти на більше, але ми так хотіли безпечно зробити це.
Так як наступний чемпіонат України у нас буде екіпіровочним, а екіпіровка включає в себе бінти, комбінезон спеціальний для присідань, спеціальну жимову майку. Тому зараз ми починаємо вже працювати в екіпіровці. При цьому спортсмен працює з більшою вагою на штанзі, тому екіпірувальний пауерліфтинг, він є максимально технічним і треба на екіпіровку ще вміти працювати. О, так. Вадимчик. Да.
Тільки що присідала з 90 кілограмами, а далі буде 100.
А ваша вага яка?
Сьогодні 48.
Тренуємося разом з 2019 року. Прогрес досить суттєвий. Двічі чемпіонка світу з жиму лежачи, двічі срібна призерка чемпіонату світу з жиму лежачи, двічі чемпіонка Європи, ряд рекордів України. Спочатку, як тільки вона прийшла, вона була трохи переляканою. Я буду казати, як є, так. Перші, хто приходять, вони бояться. А далі поступово вона втягнулася і стала точно такою самою, як ми всі. Оксана досить емоційна людина. Дуже, можу сказати, дуже трудолюбива, тому що кількість тренувань з 2019 року, скільки ми працюємо, які вона пропустила, я можу порахувати там на пальцях двох рук.
Рівніше трошки стояти, ні?
Ні, нормально, нормально. Так як давно не присідали чисто в одних бінтах, то взагалі хорошо.
Я працюю в IT-компанії міжнародній. Такий ритм, в якому я тренуюся, тобто не пропускаючи тренувань, допомагає мені тримати себе купи. 4 тренування, 3 основних, які тривають 3-4 години, в залежності від того, яке навантаження в мене.
І в суботу ще також допрацьовую. Я, звичайно, виконала майстра спорту міжнародного класу, мені його присвоїли, але це вже перестало бути головною ціллю. Мені просто подобається те, що ми зараз працюємо над тим, щоб покращувати свої результати, над кілограмами і чим більше могти підняти. Не стільки кайфу я отримую від того, що їжджу на змагання, скільки от самий тренувальний процес.
Відновлювальний етап в неї зараз проходить буквально до новорічних свят, а далі починається вже більш цілеспрямована підготовка до чемпіонату України з екіпірувального пауерліфтингу, який відбудеться в лютому місяці. І наступний чемпіонат уже буде з чемпіонату України з жиму лежачі, який буде в березні, там, де ми плануємо відібратися на чемпіонат світу з жиму лежачі на травень місяць.
Я думаю, що наступного року ми встановимо новий рекорд, хоча б 160 кілограмів.
Я йому кажу, хай йому встидно стане. А?